Отже, дорогі друзі, пройшов саміт НАТО у Вашингтоні, який був присвячений на честь 75-річчя НАТО. Ми чекали проривних заяв. Нічого, на жаль, такого не сталося, але він кращий, ніж минулий. Чому? Зараз будемо розбиратися з вами, Валентин. Отже, пройшов він на темі невизначеності. Заходу треба чітко сказати Московії, що на ворог, який розгойдує безпосередньо безпекову систему світу, дати сигнал, по суті, вдаривши по Московії і Китаю, і всім іншим. Чітких сигналів, звісно, не було, але певні так. Проблема, яка була, всі боялися майбутнього в Сполучених Штатах Америки. Політична криза, яка там може статися, а так чи інакше демократи візьмуть до нос палати, будуть жорстко протистояти Трампу, а Трамп, який має дуже значні шанси обратися, вже дає купу сигналів про те, що він з НАТО не буде сильно цяцькатися. Вже навіть була інформація про те, що він передавав через своїх радників інформацію, що обмежить НАТО у розвідданих. Це і по нам буде бити, і, звісно, по НАТО. Звісно, він з деякими країнами буде взаємодіяти більш краще, а загалом з НАТО хоче зменшити оберти. Тобто всі розуміли, що Байден не в найкращій формі, і після невдалих дебатів всі так чи інакше дуже сильно переймалися за майбутнє західного об'єднаного світу, зокрема в такому об'єднанні альянсі, як НАТО. Але разом з тим ряд рішень були прийняті. Зокрема, нарешті Блінкен вийшов і сказав, що в Україні будуть F-16. Ми вже чекали, чекали, як той Маркіян, F-16 все прибували і прибували. Ми їх не бачили. Нам дуже потрібна ця зброя, вона справді дуже полегшить нам можливості оборонятися і збереже життя як громадян всередині країни, так, звісно, і захисників на передовій. Далі про важливі речі. Заявили про те, що Україна продовжить шлях до НАТО і має таке право, але чітких рамок, дат ніхто не поставив. ПДЧ теж, на жаль, не дали, дали таку формальну таку визначеність, як от міст до НАТО. Україна буде робити ряд реформ, і аби змінюватися, відповідна програма була створена, яка допоможе українським військам трансформовуватися, будуть вкладені певні кошти в цей процес, і спеціалісти НАТО будуть так чи інакше цим займатися. Але, на жаль, чіткого вступу України в НАТО не було проголошено, що це буде тоді-то тоді. Разом з тим дали зрозуміти, що як тільки буде політична воля, це зроблять. Політичної волі нема, тому що, як ми не раз зазначали на «Капіталісті», Байден не раз оголошував про те, що його задача не підвищувати ескалацію таким чином, аби не було Третьої світової війни. Власне, Сполучені Штати Америки, в першу чергу, ну, звісно, Німеччина, яка дивиться на Сполучені Штати Поки там демократи, до речі, у владі. Коли там будуть республіканці, буде дуже цікаво з Німеччиною. Але вони на сьогодні не хочуть давати такого сигналу. Про це Макрон говорив перед безпосередньо самим самітом, тож це не мої слова, а слова серйозних лідерів європейського світу. З хорошого, як ми й говорили в наших минулому відео, посилання буде в описі до цього, ніхто не сказав ні про яку корупцію. І причини, чому Україні не дають чітких сигналів до вступу НАТО, є те, що Захід боїться і боїться цієї ескалації. Ніякої корупції як привід, або причину, точніше, до того, аби не пускати нас в НАТО, немає. Тому це просто був хайп зі сторони журналістів «Телеграф», які в заголовку своєї статті це і написали. А купа наших громадян за різних причин вирішили це носити туди-сюди, з якої цілі нам не зрозуміло. Безумовно, в Україні корупція, ми не раз про це говорили, але це точно не причина вступу в Україну в НАТО. І шлях до євроінтеграції нам теж довго не давали, саме тому, що є купа інших причин. До речі, сам вступ як процес в НАТО і вступ в Європейський Союз направлений для того, аби реформуватися, змінитися і покращити всі ці внутрішні проблеми. Тож не треба ля-ля, як то кажуть. Президент Польщі Дуда заявив про те, що в наступному році НАТО має чітко сказати так Україні з конкретними строками. Це дуже похвально. Ми дякуємо Дуді. У нас дуже складні були стосунки з ПІС Польщі, але правда є те, що праві консерватори Польщі, не крайньо праві, як там Конфедерація, ми кажемо про ПІС, це наші друзі. Хоча з ними справді було складно, особливо в цей електоральний процес, дуже нам було неприємно, але вони є адвокатами і справді допомагають нам багато в чому. Власне, Дуда і такий посил дав, що в наступному році нам мають дати сигнал. Що ще важливо? Важливо те, що через той страх, що США буде відвалюватися, намагаються сформувати певні рамки такої стратегічної довготривалої допомоги спроможності України безпосередньо захищати себе у цей важкий час. На жаль, тільки на 2025 рік така угода прийнята, як мінімум 40 мільярдів доларів буде направлено на те, аби допомогти Україні і в оснащенні, і в тренуванні, і багато інших там речей, які справді збільшать спроможності Сил оборони України. Тобто вже крок на те, аби системно підходити до захисту України і допомозі їй захищатися, це вже теж дуже позитивно. Якщо брати загалом, цей саміт, звісно, кращий, ніж минулий, але він не проривний. В принципі, війна і страхи Європи заважають зробити правильні рішення. Будемо сподіватися, що наступні саміти будуть набагато лояльніші і цікавіші для нас. Власне, для того ми і рухаємося. Треба лупати цю скалу, дорогі друзі. Україна, в принципі, зробила, що могла, намагалася далі достукатися до союзників, але невизначеність політична, страхи беруть своє. Ну, хоч би почали говорити про місток до НАТО. Там місток, човник, літачок, Та й на якийсь саміт ми прийдемо до того, що нам вже повністю відкрили двері. Принаймні, особисто я в це вірю. Тримаємось, дорогі друзі. Всіх вам гараздів. До побачення.